Це було давним-давно, коли ще звірі говорили, укупі з птахами жили і між собою не сварились. Біля ставочка стояв дім, новим красивим був маєток. А хто ж там жив? Там півник жив. І двоє жвавих мишенят.
Охо-хо, що це лежить, це пшеничний колосок. Гей, друзі, гей, веш, чи ви бачили це диво?
Треба його молотити.
Хто ж буде молотити?
Не вміємо ми цього робити.
Гаразд, гаразд, сам пшениці намолочу.
Півник взявся молотити. Мишенята ж знай гуляють. Хоч немало мають діти.
Мишенята, де ви, люди? Поможіть мені посів, наробивши я на справу, намолотив цілий вік.
Ох і гарне зерно.
До вікна пшениця видно буде нам із нього добра паляниця.
Видно буде нам із нього добра паляниця.
Зачекайте, підождіть, підождіть, друзі мої милі, треба змолотити зерно, коли ви присилі.
Де та сила?
Подивись, ми сьогодні хворі.
У мене живіт болить.
У мене боку коле.
До млина піду я сам, хоч тяжка дорога. Нині я пересилю, на це хвалю Бога.
Бачу, півник іде з млина, аж душа радіє, зараз на пиріг спече, він у нас усе вміє.
Я бігти на пиріг спів.
Звісно, мишенята, тісто рано замісіть, бо же я не міг.
Я не знаю, як місити.
Я не хочу це робити.
Все завжди роблю я сам. Такі з вас друзі, піду сам воду носити, дрова рубати, піч топити. А як усе зроблю, аж тоді пиріг спечу.
Довго вони розважались, про півника ж не турбувались. А як дух пішов смачний, за стіл погнали мерщій.
Ох, і зголоднів же я.
Ох, і їсти хочеться.
Запашний вийшов пиріг.
Слінка таки котиться.
До столу їх сам бачу кликати й не треба. Дайте відповідь мені на питання жителя, хто знайшов і де лежав пшеничний колосок.
На подвір'ї він лежав, ти подвір'я підмітав і колосок побачив.
На подвір'ї він лежав, ти подвір'я підмітав і колосок побачив.
Хто його молотив, а потім млин носив?
Ти робив це.
Ти, ти.
Так ти, ти у нас усе мастак.
Може, воду ви носили?
Ні, ми цього не робили.
Ні, ми цього не робили.
Ну, а дрова хто рубав?
Ти рубав.
Я не рубав.
Чому ж ви не допомагали? Ой. Чому ж ви не допомагали, коли я вас не раз просив? Ви гуляли, я топив, ви співали, я носив. А тепер як пиріг їсти, мені нема де сісти.
Отак друзі й розійшлися, стали жити окремо. Як подумаємо добре, відповідь знайдемо. Чому вони розійшлися, чому разом не вжилися?
Ми з півником проживали.
Його тут не поважали.
Ви ж наш приклад не беріть, вірну дружбу збережіть.
Ви ж нас приклад не беріть, вірну дружбу збережіть.